Ти так переймаєшся, бо ти не займий. От якби в тебе був секс з кимось, то був би спокійніше.
Дістали зі своїм сексом. В незайманості нема нічого поганого.
О, заговорила. Забудь же ти свою Лолу. Роздивися навколо.
Ну глянь, класна мала. І вона явно на тебе запала.
Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би тобі.
Дістали зі своїм сексом. В незайманості нема нічого поганого.